У нас є вектор зі значеннями 3, 2. Ми знаємо, що цей вектор – це зважена сума одиничних векторів у двох вимірах. Або ми можемо також розглядати це як лінійну комбінацію. 3 помножено на одиничний вектор, що належить осі х, 1, 0, плюс 2 помножено на одиничний вектор, що належить осі y, 0, 1. Спробуємо це зобразити на нашій координатній площині. Так, 3 помножити на вектор, що належить осі х. Раз, 2, 3. І тепер 2 помножити на вектор, що належить осі y. Раз, 2. В результаті, якщо з'єднати, ми отримаємо ось такий вектор. Тепер розглянемо матрицю перетворення. 2, 1, 2, 3. Один із способів уявлення про матрицю перетворень полягає в тому, що вона дає зображення одиничних векторів. І тому замість цієї лінійної комбінації одиничних векторів, це буде ця ж лінійна комбінація зображень одиничних векторів, коли ми виконуємо перетворення. Що я маю на увазі? Тобто, це у нас перетворення по х, це у нас перетворення по y. І тепер ми можемо записати наш вектор зображення саме 3, 2, позначимо ось так штрих, як 3 помножено на вектор одиничний по х 2, 1, плюс 2 помножено на вектор одиничний по y 2, 3. Тепер ми можемо зобразити це зображення на нашому графіку. Почнемо з 3 помножено на 2, 1. Тобто перший по х у нас 2, по y 1. Раз, потім 2, і знову 2, 1, 3. Тобто перший вектор – це у нас ось так. Далі сполучаємо з другим вектором. Візьмемо інший колір для зручності. По х 2, по y 3. Раз. По х 2, по y 3. 2. І знову з'єднуємо. В результаті у нас є початковий вектор, і тепер ми отримаємо наше зображення. Воно буде виглядати ось так. З'єднуємо початок і кінець. Ми з вами бачимо, що ми в результаті отримали вектор зі значеннями 10, 9. Давайте це спробуємо перевірити цією комбінацією. 3 помножити на вектор 2, 1. Ми отримаємо значення 6, 3. Додати 2 помножити на цей вектор, це буде значення 4, 6. В результаті ми отримаємо вектор зі значеннями 10, 9. Отже, ми математично довели, що це все було правильно.
Головна річ, яку ви повинні винести для себе після цього уроку, це те, що будь-який вектор можна представити як лінійну комбінацію одиничних векторів. І тепер ви знаєте, що коли ви виконуєте перетворення, це буде лінійна комбінація не одиничних векторів, а зображень одиничних векторів. Ми з вами це побачили візуально і довели математично.